Вітаю всіх, я Вікторія Назаренко, генеральний секретар Національної асамблеї людей з інвалідністю України. І сьогодні в рамках реалізації проєкту «Реабілітація в Україні» ми проводимо таку чергову, я б сказала, зустріч з вами. Причому, що унікально, що де-факто ця зустріч відбувається за вашими листами, за дзвінками на нашу телефонну гарячу лінію в контексті того, що на сьогоднішній день держава визнала як пріоритет соціальні послуги. І дійсно люди з інвалідністю повинні знати про права, що вони можуть отримувати ці соціальні послуги, і тим самим полегшити собі, я б сказала, життя і зробити його більш незалежним. Да? Але є така послуга, про яку дуже багато все ж таки говорять, і дуже багато людей потребують її. Це в контексті соціальної послуги догляду. І саме постанова 1040 говорить про деякі питання призначення виплати компенсації фізичним особам, які проживають, вірніше, надають ці соціальні послуги з догляду безпосередньо без здійснення підприємницької діяльності, але на професійній основі. Питань багато. Сьогодні звертаю вашу увагу, що ми проводимо не вебінар, ми проводимо саме онлайн-зустріч. Чому? Тому що ми бачимо ту кількість проблем, яка є в Україні, і більш ці проблеми пов'язані з відсутністю компенсації, да, за безпосередньо цей догляд. І ми би дуже хотіли сьогодні почути вас, поговорити з вами, почути лідерів громадських організацій, почути людей, які мають договори на надання цих послуг, і, можливо, вони щось запропонують, що нам, як Національній асамблеї, треба адвокатувати вже на рівні держави. Хочу сказати, що нещодавно були внесені зміни до цієї постанови, які вже вступили, як кажуть, в силу. Тому я пропоную зробити так. Сьогодні ми підготували для вас, наші експерти Національної асамблеї, підготували для вас такий короткий огляд по цій постанові 1040, та, щоб ми ще раз чітко розуміли основні норми цієї постанови. Коротко ми про це розкажемо. Потім дякую за те, що Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України Написала нам, відкликнулася на наш лист і написала, що сьогодні в нашому такому вебінарі онлайн-зустрічі візьме участь державний експерт експертної групи з питань захисту прав окремих соціальних груп та людей похилого віку Директорату розвитку соціальних послуг пані Надія Анатольовна Рогоза. Пані Надія, знаю, що ви вже з нами. От, тому, можливо, після презентації ви захочете щось сказати. Але, дорогі колеги, ще раз хочу сказати, що сьогодні ми дуже б хотіли почути вас. У нас ведеться запис, і ми після того, як завершимо от саме цей захід, да, ми випишемо всі ваші основні проблеми, які дійсно щось пробуксовує, є якісь певні виклики. І ми обговоримо з міністерством ще раз для того, щоб, ну, реально ця послуга вона стала цікава і головне, щоб вона працювала. От якось так. Хочу сказати, що ми не забуваємо, що все ж таки в країні війна, і у разі тривоги ви повинні, ми з вами бути в укриттях. Плануємо ми працювати годину 30. Сьогодні, знову ж таки, намагаємось, щоб наш захід був інклюзивний, тому запросили перекладачів жестової мови. Закріпіть, будь ласка, собі картинки, хто користується цими послугами. Володимир і Світлана сьогодні будуть з нами працювати. І я так розумію, що кожні півгодини вони будуть мінятися, а потім я дам слово всім бажаючим. Окей? Дякую. Алла, тому тобі даю слово. Алла Соцька, наш консультантка наша Національної асамблеї людей з інвалідністю для такої невеличкої презентації, все ж таки, правових засад здійснення цієї послуги.
Доброго дня, шановні колеги. Я зараз вам скажу ті теоретичні моменти, які прописані в постанові 1040, які у подальшому ми зможемо з вами обговорити на цьому заході. Можна, будь ласка, наступний слайд? Передусім, це законодавство, яким регламентується надання відповідних соціальних послуг. Основні засади визначені в законі про соціальні послуги. Їх деталізовано в порядку, затвердженому постановою 1040, про яку всі ми з вами знаємо. Однак для реалізації належної постанови 1040 також у цій сфері діє порядок підготовки, перепідготовки фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 2020 року номер 430. Коли ви будете опрацьовувати цю презентацію, ви бачите, є активні посилання і зможете перейти за документами і ще раз ознайомитися з ними чи відновити в пам'яті, що там зазначено. І останній документ, який дотичний до нашої теми, це перелік тяжких захворювань, розладів, травм, станів, які дають право на одержання державної допомоги на дитину, якій не встановлено інвалідність.
і надання такій дитині соціальних послуг, який затверджений у 2018 році постановою Кабміну номер 1161. Наступний слайд, будь ласка. Перше і найбільш актуальне – це питання про те, хто може отримувати соціальні послуги з догляду на професійній основі. У постанові 1040 йдеться про те, що відповідні соціальні послуги можуть надаватися особі, яка через порушення функцій організму не може самостійно пересуватися та або самообслуговуватися і потребує стороннього догляду. Що важливо, раніше між пересуватися та обслуговуватися стояло лише та. Водночас з останніми змінами, які набули чинності 24 вересня, тепер на відповідні послуги може претендувати людина, яка не може пересуватися, водночас може самостійно самообслуговуватися. Правом на отримання таких послуг наділено людей похилого віку, людей з інвалідністю, невиліковно хворих, а також хворих, які потребують тривалого лікування, діток з інвалідністю, а також дітей, яким не встановлено інвалідність, але які є хворими на тяжке захворювання, розлад, травму, стан, згідно з визначеним урядом переліком, про який я вам щойно говорила. Можна, будь ласка, наступний слайд. Окрім того, що законодавець визначає категорії осіб, які наділені правом на отримання відповідних соціальних послуг, законодавець також встановив певні обмеження до цих категорій людей. Тобто, щоб мати можливість отримувати соціальні послуги, людина не повинна отримувати соціальні послуги догляду вдома, паліативного догляду.
Аллочка, ти, будь ласка, не спіши, бо переклад, не спіши.
Я і думаю, і хочеться встигнути. Да, добре.
Да, спокійно, да.
Людина не повинна отримувати соціальні послуги догляду вдома, паліативного догляду і стаціонарного догляду від надавачів комунального чи недержавного сектору. Також людина повинна потребувати надання соціальних послуг з догляду на професійній основі за відповідним висновком, форму якого передбачено у постанові 1040. І що нове у постанові 1040, якщо раніше було обмеження стосовно отримувачів виплат по законам про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства і діткам з інвалідністю, і зазначалося, крім осіб з інвалідністю першої групи. Сьогодні ми маємо уточнення, крім дітей з інвалідністю підгрупи А, батьки яких перебувають у трудових відносинах або є ФОПами, або провадять незалежну професійну діяльність, а також осіб з інвалідністю з дитинства першої групи. Крім того, людина не повинна отримувати виплати на догляд відповідно до закону про психіатричну допомогу і про соціальні послуги.
Важливо сказати, що якщо людина отримує зазначені вище послуги і виплати, вона може від них відмовитися на користь отримання соціальних послуг із догляду на професійній основі. Однак дуже важливо уточнити в органах соціального захисту населення стосовно того, чи зможе людина, відмовившись від таких виплат, отримати виплати, компенсацію за надання соціальних послуг із догляду на професійній основі. Тобто ви повинні точно знати, що ви отримаєте відповідну компенсацію, а не просто відмовитися від виплат за іншими законами і втратити повністю державну підтримку. Можна, будь ласка, наступний слайд? Хто ж може надавати соціальні послуги з догляду на професійній основі? Тут у постанові 1040 як було визначено, так і залишається без змін. Це особа, яка пройшла підготовку і перепідготовку із основ догляду з дотриманням державних стандартів соціальних послуг. Така особа, якщо особа має документ про медичну освіту, вона вважається такою, яка пройшла відповідне навчання, і, відповідно, вона може надавати соціальні послуги з догляду. Важливо зазначити, що уповноважені органи ведуть перелік фізичних осіб, які мають право надавати такі соціальні послуги. І якщо в людини немає особи, претендента, який би надавав їй відповідні соціальні послуги, вона може звернутися до уповноваженого органу і обрати з відповідного переліку того, хто надаватиме їй такі послуги. Насправді невідомо достеменно, наскільки успішно ведуться ці переліки, чи є вони на місцях і таке інше, проте законодавство це передбачає. Крім того, що важливо, надавачем послуг може бути законний представник їх отримувача. Тобто, якщо людина потребує соціальної послуги з догляду на професійній основі, такі послуги їй може надавати її опікун. І є певні особливості в оформленні договорів із такими законними представниками, вони деталізовані в 1040. Можна наступний слайд, будь ласка. Окрім того, що законодавець встановив обмеження до отримувачів таких соціальних послуг, він також встановив обмеження щодо їх надавачів. Такими обмеженнями є такі. Для призначення і виплати компенсації потрібно, щоб особа не перебувала в трудових відносинах, не була фізичною особою-підприємцем, не провадила незалежну професійну діяльність. Ні, якщо можна, поверніть, будь ласка, попередній слайд. Ні, попередній.
Добре, не перебувала на обліку як безробітня, не отримувала допомогу на догляд відповідно до закону про психіатричну допомогу, не отримувала компенсацію, дякую, за надання соціальних послуг із догляду на непрофесійній основі відповідно до закону про соціальні послуги, а також останнє не отримувала соціальні послуги з догляду вдома, денного догляду, паліативного догляду від надавача комунального чи недержавного сектору, тобто, щоб така людина сама не потребувала догляду. Наступний слайд, будь ласка. Також у постанові 1040 визначено перелік документів, які подаються для оформлення соціальних послуг із догляду на професійній основі. До такого переліку віднесено відповідну заяву встановленого зразка, висновок про наявність порушення функцій організму, через які особа потребує такої послуги, копія довідки до акта огляду МСЕК або ж витягу з рішення ЕКОФО, копія свідоцтва про народження дитини з інвалідністю, якщо є в тому потреба, копія медичного висновку про дитину з інвалідністю, довідка про захворювання дитини у разі, якщо це відповідна категорія отримувача, копія рішення суду щодо обсягу дієздатності особи, якій надаються соціальні послуги, тобто якщо послуга надається недієздатній особі чи обмежено дієздатній особі, тоді надається копія відповідного рішення, щоб можна було визначитися, хто подає заяву, підписує договір і таке інше. Копія рішення суду або рішення органу опіки та піклування про призначення опікуна або піклувальника і копія документа про медичну освіту, якщо надавач відповідних соціальних послуг має відповідний диплом. Наступний слайд, будь ласка. За те, що людина надає послуги з догляду на професійній основі, їй виплачується компенсація, і це є основою. Тобто людина не працює і їй за надання послуг сплачується компенсація. Надання людиною соціальних послуг передбачає, що кількість годин не може перевищувати 360 годин на місяць. При цьому чисельність осіб, яким особа може надавати соціальні послуги відповідні, не обмежується. У разі, якщо надавач і отримувач соціальних послуг є внутрішньо переміщеними особами, компенсація, і тут важливо зазначити, якщо досі за місцем проживання перебування особи було, то із внесення змін компенсація призначається і виплачується за новою адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання перебування. Тобто де конкретизовано, що таке місце проживання чи перебування має бути задекларованим або зареєстрованим. Можна, будь ласка, наступне?
Трошки про саму компенсацію. Її розмір становить 70% від мінімальної заробітної плати в погодинному розмірі за одну годину догляду за однією особою. Якщо ми візьмемо Закон України про державний бюджет на 2025 рік, то мінімальна заробітна плата така становить 48 гривень. Тобто ми з вами беремо 48 гривень, максимально 360 годин, 70% від цієї заробітної плати, і у нас виходить максимальна сума виплати компенсації 12 тисяч 96 гривень. Стосовно максимальної кількості годин, думаю, ви поговорите далі, і відповідно така ж сума виплати цієї компенсації. Що важливо, компенсація призначається на строк, визначений в договорі, але не більше 12 місяців. Виплачується щомісяця на підставі поданого акта про надання соціальних послуг, який також є встановленого зразка. Виплачується шляхом, вибачаюся, перерахування коштів на рахунок в банківській установі. Наступний слайд, будь ласка. Для того, щоб подати документи на оформлення послуг, відповідних соціальних послуг, а також оформлення компенсації, заяву про потребу в наданні соціальних послуг, а також про згоду надавати соціальні послуги, приймаються за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання чи перебування особи, якій надаються соціальні послуги, і подаються до структурних підрозділів з питань соцзахисту, до виконавчих органів, органів місцевого самоврядування, а також до центрів надання адміністративних послуг. Що важливо, заяви і скановані копії, належно скановані копії, можуть подаватися в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Наступний слайд, будь ласка. І на завершення, щоб ви мали уяву, хто не має, а хто знає, також відновити, який же алгоритм розгляду документів. Тобто, які кроки потрібно здійснити для того, щоб людина отримувала послуги, а той, хто їх надає, отримував відповідну компенсацію. Передусім подаються документи до уповноваженого органу. Ці документи перевіряються протягом 2 робочих днів із дати надходження і реєструються. Потім організовується уповноваженим органом і проводиться спеціально створеною мультидисциплінарною командою комплексне визначення ступеня індивідуальних потреб особи чи дитини, яка потребує надання відповідних соціальних послуг. Готується і надсилається уповноваженим органом після підготовки висновку пропозиції людині стосовно того, що вона може отримати соціальні послуги догляду вдома чи паліативного догляду вдома від надавачів комунального і недержавного сектору. Тобто людині спершу пропонується отримати догляд вдома чи паліативний догляд вдома як соціальні послуги.
Якщо людина погоджується, організовується процес надання відповідних послуг. Можна, будь ласка, наступний слайд. Якщо ж людина наполягає на тому, щоб їй надавалися соціальні послуги з догляду на професійній основі, вона інформує про це уповноважений орган, який може відмовити їй у цьому, або ж може прийняти рішення про те, що особі надаватимуться відповідні соціальні послуги. Про відповідне рішення інформується особа, яка надає соціальні послуги, після чого протягом 3 робочих днів така особа повинна офіційно подати заяву про згоду надавати соціальні послуги. Призначається уповноваженим органом компенсація і готується тристоронній договір про надання соціальних послуг з догляду на професійній основі, який є установленою формою. Дякую за увагу. Це основні положення, коротко і стисло, які прописані в 1040.